Друзі, привіт! Як я й обіцяв, сьогодні вирвався до себе на сулу тут. Думав половить з човна, але побачив хлопців тут у затончику, потрошку ловлять окунця. Вірніше, слабенько, ну ловлять. Зараз попробую і я. Ось бачите, навіть річка перемерзла, але там не пройдеш. Тут у затончику ще поки стоять можна, але льод дуже тонкий, дуже і тріщить. Так що на свій страх і ризик <laughs> трошки половив. Вітер сильний, погода не дуже, але. Будемо пробувати. Так що вперед беремо удочку. Опа! <laughs> Друзі, йорш. <laughs> Йорш. Йорша спіймав. О, ось такий. А окунець не хоче. А є же, окунь єсть, плаває, камеру дивився. Ай. А брат чомусь не хоче. Я пізно виїхав зранку. Ну, хлопці он по декілька штучок спіймали. Ну, десь пішли на другу ямку пробувати. Ну, це ж теж пробував і на безмотилку, і на балансір. А воно не хоче, ну ніяк. Не хоче. І не глибоко, і глибше пробував, і мільше. І не хоче ніяк. Ой, рипить як. Підемо назад. Помаленьку. Блін, аби морозцю, оце градусів 3, 4, 5. А ще лучше аби 7. То хлопці вони йдуть уже назад, мабуть, не зайшли на лід. Мабуть, хлопці не зайшли на лід. Що, не зайшли на лід? Тонкий там, да? А воно там течія є на горбовій. А он хлопці хороший несуть дрів.
Опа! Йорш! <laughs> Форель це вже кращий. Це вже можна такий жарить. Бачите? О. Форель. Голубоглаза.
Толя, дай мясо.
А, жура. Опа! <laughs> Єсть. Поставив дробинку золотисту. Ось такий невеличкий окушок. Ой. Пливи. Мотилька вкрав. Не хоче він брати, його тут багато. Мотиль похудав щось. За один день. Ой, чи за 2 дні. Так, ну що ж, продовжимо далі. Ага. Опа, є. А, друзі, йорш. І непоганий, дивіться. Ага. Голубоглаза форель. Отдай, ех, мотиль з'їв. Випущу його у другу лунку. О, хоч щось клює, і то добре. Ай. О. Так, продовжив. Не хоче більше. Опа! Окунь. Окунь. Борщовик. Борщовичок клюкнув. Жук такий малий, пливи. Ти дуже замалий. Так, то там, то там десь щось клюне.
Правда, все дрібне, а окунь до хороший єсть. Не хоче він брати. Я йому й балансір, і безмотилочку. Правда, я забувся взяти черв'яка. У мене там трошки черв'ячків залишалось вдома. На стоячу б окунь би, можливо, б і брав. Тут на цій ямці таке кожен рік. На черв'яка він тут інколи бере досить непогано. На безмотилку ходиш, на те, на се не хоче, а на черв'яка на стоячу прокльовує. Так що спробуємо ще. Трошки підмотати треба. Ой. Опа! Форель. Форель. О, Жора й не провалився. Так, хлопці вийшли із горем пополам на берег. <laughs> Буду щас і я, мабуть, скоро тікати. Та не скоро, а щас ще кілька проводочок, друзі. Не хоче. Хлопці з утра рано приїхали, то сказали, з утра проклюнув окунець. А я вже приїхав, мабуть, у 9:30. А зараз уже, мабуть, 11:30 дня. Пізно. І окунчик з утра, кажуть, обізвався. І нормальні попадали. Ну як нормальні, більш-менш. А тоді ото я їм дав мотилька, койде, койде, на мотилька, йорш і окунчик, як ви бачили. Так що не хоче. Погода міняється. Сніг, вітер, це зовсім не окуньова погода. В камеру я дивився, білої риби не бачив. Окуня повно, просто повно, він брати не хоче. Опускаєш камеру, а їх табуни сходяться до камери.
Так що зараз ще трошки покиваю. Тут пробив три луночки. Так, друзі, остання луночка, провіряю. І все, збираюсь і додому. Бо вже щось і руки померзли. Погода сиро. Обіцяли з 12 години дощ, чи мокрий сніг, чи щось таке сильний. Уже ось починається сніжок іти. Щоб нам ще не намочитися. Якщо не хоче, я ж кажу, де-не-де. У якійсь лунки одно довбоне щось, йоршик або окунчик. І все. І не хоче. Так, все, досить, змотуюсь. О, хлопці вже перебрались на ту сторону. Скидаю я, десь у мене ще ось тут одна вудка. Да, річка перемерзла повністю, Сула в одному місті, але там льоду там зовсім він то є, тільки він дуже... Ого, бачите, який сніг пішов. Лід дуже-дуже тонкий. Ні, нормально. <laughs> Нормально я вийшов. О, бачите, почався сильний сніг, а тоді ще він, мабуть, перейде у дощ. О, зараз я вам покажу, як я переправлявся через річку. Ось дивіться, як річка перемерзла. А це вже русло Сули. Це тут затон. Ось, бачите, ось так вона замерзла. Аби 2-3 дня морозцю непоганого, хоча б градусів 7-8, і можна було б спокійно тут уже ходити, рибачить. Ну тут затон, то тут вода стояча, то тут більш-менш трошки підмерзло. Але все рівно. Ой, ось цими кущами, чагарниками виходимо до берега. Ось так, друзі, на цьому маленькому човникові я й переправлюся зараз на ту сторону, на той бік, вірніше. Ой.
Опа! Хе-хе. Ось так. О. Іначе ніяк. Не на нашій стороні лід. Уже як єсть. І так добре. Ой, який сніг пустився. Ой. Ой. А тепер як бурлаки. <laughs> Правда, він легенький, цей човен. І отак його за собою. <laughs> За собою і тягну до машини. Так, а тепер, друзі, нам треба його впихнути отак у машину. Отак я його раз. Дивіться. Отак. Оце і все. І додому. Це я так по-домашньому. Виїхав, впхнув додому недалеко, раз і все. Так що на цьому ось так. Так що, друзі, ось така сьогодні рибалочка трудова. <laughs> Але можна сказати нормально. Що ще треба? Хочеться половити нормально. Сьогодні, бачите, навіть на сулі, ну, але кльову не було. У камеру я вже говорив, в камеру підводну дивився. Ой, прямо в очі сніг летить. У камеру дивився, окуня повно. Хлопці он говорили, з утра проклюнув трохи і все. А потім де-не-де, де-не-де, теж то йорш, то окунчик невеличкий. Так що якось так. Ну, все рівно добре, все рівно класно. Усе, що хоча б хоч так і то. Так що будемо надіятися, що замерзне так, як треба, але синоптики не передають нічого втішного, тобто морозу. Бачите, яка погода, мокрий сніг. На жаль, далі плюс, плюс і плюс розтане і цей лід. Ну, а там уже після Нового року, як щось замерзне, ну, будемо пробувати, а що робити. На днях, можливо, ось там десь у четвер. Сьогодні у нас понеділок, яке 16, мабуть, чи 17. Так, п'ятниця було 13, 14, 15, 16 сьогодні у нас грудня.
Значить, 17 вівторок, от десь числа 19-го, 20-го, можливо, з'їжджу туди вниз, попробую і з борту половити. А можливо, тут попробую на зимню удочку. Якось будемо ловити. Так що, друзі, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. Надіюся, ще будуть у нас гарні рибалки, трофеї, ну, і таке всяке інше. На цьому буду закінчувати своє відео. Пока. Слава Україні!